Будемо ходити біля цього ставочка, а що ж робити? Можливо, щось знайдемо цікаве. Такий досить красивий краєвидний озерце, ні? Добре, йдемо будемо шукати. Посеред поля ставочок. Цуцики раді, я теж радий. Ось так от. Отака от красота. Ось така менш-більш нормальна знахідка. І то, яка нормальна? Обломок. Обломок кришечки від, від керосинової лампи. Ось такий кусочок, обломочок. Тут ще якась штукенція така от валяється рядом. Це від високовольтних чи від чого стовпів. О, тут ще якесь клеймо є.
тисяча дев'ятсот один дев'ять сім один, не знаю. Я так бачу. один дев'ять сім один. І в кружочку буква Т. Чи чотири один. один дев'ять чотири один. Можливо. Отак от. Нічого, зато собачки гуляють. Вже вон змучені йдуть.
Так, я був правий на рахунок керосинки. О, ще такий обломочок попався. Це сто процентів керосинова лампа була. От так от. Так в нас випала знахідочка. Ось такий от гудзичок. Ого, він якийсь як посрібнений. З другої сторони зелена патина така, вушко є. Добре, потім почищу, будемо дивитись, чи є з середини якісь надписи. Це вже мене тішить. Хоч одна менш більш якась знахідочка. Бо з цієї сторони то він видно, що такий зелений-зелений. Що вже давно лежить. Добре, будемо надіятися, що це браття Бух. Так, знову у нас знахідочка. Ось такого плану. І це у нас хрестик. Я вже такий знаходив, і теж низ був обломаний, тільки з вушком було. Я щось не розумію такого прикола. Але це знов такий же ж самий хрестик, як я знаходив недавно. Тут, правда, більше того чорного всередині.
І вушка немає, і низу немає. Нічого, люкс. Ну, такое собі. Просто низ відломаний і вушка нема. Але такий я вже знаходив. І так ямку ще не закопував. Ну, вона маленька, в принципі, але я її закопаю. І тут рішив покружити, і біля нього от знайшов, собака стала. Цуцики мої бігають. І от стала, і тут біля сліду ось така краса. Ось така краса. Не знаю, чи то нашивка якась була, чи що. Ну ось така краса попалась. Дома ще помию, зроблю фотографії і закину фотки. Ух! Люкс, люкс. Я вже думав, от вже доходжу до машини. Думав, що вже нічого такого особливого не знайду сьогодні. А тут ось і хрестик, і така от краса. Неподалік від того хрестика з тою красотою випала така от знахідочка. В катульці, а, це у нас, це у нас маленька ложечка. Ось така от мелка ложечка. Чайна, мідна. Ось така от мідна чайна ложечка. Обломок.